Усім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і сьогодні я хочу з вами поговорити про домашній одяг, в якому одязі ходити вдома, на який одяг звертати увагу і як правильно обирати домашній одяг. Зазвичай такої ніші, як домашній одяг, в більшості людей ще немає. І туди перекочовує весь одяг, який ми, який втратив свій зовнішній вигляд, одяг, на якого появилися катишки, одяг, який втратив свій колір, або одяг, який ми носили, а вже не носимо, і туди перекочовує весь одяг. І перше, про що я хочу говорити, це про взуття, це про тапочки, це про те, які вони повинні бути і на що варто звертати увагу. Е, значить, тапочки е, варто обирати простих, е, мінімалістичних е, дизайнів. Це може бути тапочки е, в'єтнамки, такі як у мене, е, бренду Oysho. Це можуть бути тапочки, виконані зі шкіри, це можуть бути тапочки з перемичками такого плану, з двома перемичками махровими. І це можуть бути тапочки в стилі біркінштоки або і самі біркінштоки. Таке взуття є багатофункціональних, від них можна і виходити на вулицю, їх обирають як і одягатись вдома. І такі тапочки ми можемо використовувати в будь-яких стріт-стайлах. Наступне ми поговоримо про піжами, які вони повинні бути і в яких кольорах їх варто обирати. Перше, це піжами в сліп-дреси в такому білизневому стилі на тонесеньких бретелях. Їх можна обирати в довжині міні, в довжині максі. Дуже гарно дивляться, вони дуже підкреслюють жіночий силует, дуже витончена фігура в них виглядає, такий створюється ніжний жіночий образ. Також це можуть бути піжами сорочки, штани або сорочки-шорти.
Вони можуть бути з тканин бавовни, це можуть бути модал, дуже гарно виглядають вони в шовку або вони виглядають в гарно ще в сатині. Також це можуть бути довгі сорочки. Ми обираємо їх в таких пастельних, світлих кольорах. І також там гарно виглядає ця сама полоска. Кольори повинні бути такі нейтральні, без таких яскравих принтів. Це повинно бути кольори бежеві, вони повинні бути блідорожеві, молочні, вони можуть бути світло-голубі. І ще такий маленький лайфхак: можна обирати піжами в кольори вашого інтер'єру. Дуже гарно будуть поєднуватися. Якщо у вас в інтер'єрі все гарно поєднано кольорами, можна також придати цьому ще такий, таку нотку шарму, яка буде перекликатися з вашим домашнім одягом. Також давайте ще розберемо тему халатів, тому що я знаю, що більшість любить ходити вдома в халатах махрових, флісових, але варто звернути увагу, що такий халат повинен бути один, і це халат, коли ми виходимо з ванни або душу, і ми такий халат накидуємо на себе, щоб прибрати лишню воду зі свого тіла. Також я полюбляю халати, такі як вафельні або муслінові. Ми їх також вибираємо в світлих кольорах, без принтів. Це може бути білий халат звичайний, це може бути молочного, це може бути світло-сірого кольору. Тобто так само ми приміняємо до вашого, можна приміняти до вашого інтер'єру вдома, до вашої ванни. Також гарно виглядають шовкові халати. Ну, це халати, які ми там встаємо, можемо зверху накинути по нашому цьому якраз сліп-дрес, такі плаття, поки ми там вмиваємось, робимо масочки, заварюємо чай, і ми в таких халатах можемо перебігати з дому якихось пару хвилин. Но це не є одяг, в якому ми розгулюємо вдома цілий день. Давайте перейдемо з вами до домашнього одягу, тому що В піжамах ми не будемо ходити цілий день. І туди я би хотіла віднести штани, штани палаццо. Їх можна гарно поєднувати з такими топами на тонесеньких бретелях, їх ми поєднуємо з футболками. А ще відносно температури вдома ми зверху можемо накидувати такий светр, ми можемо додавати кардиган любої довжини. І дуже гарно це все комбінується разом. А ще давайте розкажу, де можна такий одяг знайти. Це у нас магазини Victoria's Secret, це у нас Oysho, це у нас Zara Home, це у нас ейч енд ем. І от піжама, в якій зараз я, я купувала її в ейч енд ем. Це піжама з сатину, вона дуже приємна до тіла, вона гарно перекликається з моїм інтер'єром. І завжди такий одяг виглядає вдома як і нарядно, і ви себе почуваєте в такому одязі, коли у вас все гарно підібрано, ви зовсім по-іншому хочете проявляти, це все впливає на вашу працездатність. І коли все от класно у нас підібрано, ми хочемо більше приділяти і розвивати це все. Тому я рекомендую придивлятись до свого домашнього одягу, звернути на це увагу або внести таку нішу, як домашній одяг, і буде вам щастя. Усім дякую за увагу. Я надіюсь, це відео вам було корисним. Підписуйтесь на мій канал, обов'язково ставте лайк. Це для мене натхнення для того, щоб я створювала наступні відео. І до зустрічі в наступних відео. Усім дякую за увагу!